Сьогодні на моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: «Герої не вмирають». Щороку, 29 серпня, в Україні відзначають День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цей день встановлено указом Президента України для відзначення героїзму військовослужбовців і добровольців, які віддали життя за батьківщину.
29 серпня 2014 року під час виходу сил АТО з оточення під Іловайськом російське керівництво порушило домовленості, і ворожі збройні сили впритул розстріляли колони українських воїнів. Таке віроломне вбивство кваліфікується міжнародним гуманістичним правом як воєнний злочин. Тоді полягло 366 українських воїнів, 429 зазнало поранень, 158 зникло безвісті і 128 опинилися в полоні.
Смертельний для наших захисників зелений коридор пролягав через поля із соняшниками. Саме тоді сотні українців поклали в боротьбі з ворогами своє життя на вівтар свободи, гинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Тож символом Дня пам'яті захисників України стала квітка соняха.
Сонях – це не просто символ історичної мужності українських воїнів, це символ життя України з чорним, як українська земля, зернятком, яке обов'язково проросте, бо українці й надалі будуть відроджуватися.
Так сталося, що він живим зостався, хоч уцілів, але потрапив у полон. Огидно ворог у лице йому сміявся, що підло, низько розстріляли батальйон. Рубцем на серці рана гоїтись не буде, вона кривавитиме довго, все життя. Він Іловайськ і побратимів не забуде, вони ніколи не підуть у небуття.
Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не десь там в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме тут всі її вояки від орди рідний дім захищають, б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни. України віддали життя, України найкращі сини.
Ми мусимо героїв пам'ятати, бо то рубець на тілі нашої землі, бо наші воїни пішли нас захищати, та найцінніше віддали – життя свої.
24 лютого 2022 року близько 5 годин ранку Путін оголосив війну Україні. Одразу ж російські війська розпочали інтенсивні обстріли підрозділів ЗСУ, а також нанесли ракетно-бомбові удари по аеродромах і складах зброї майже на всій території України. Верховна Рада України одноголосно ухвалила запровадження воєнного стану. З тих пір кожна громада, кожен житель України воює з Росією.
Азовсталь. Металургійний комбінат «Азовсталь» став справжньою цитаделлю опору російським окупантам під час блокади Маріуполя 28 лютого 20 травня 2022 року. А кожен, кого він прихистив, символом надлюдської стійкості та мужності. Місто опинилося у блокаді з перших днів війни. Тоді у підземеллі промислового гіганта опинилися тисячі людей, серед яких цивільні, медики та майже 3000 бійців з різних підрозділів. Поки окупанти стирали з лиця землі інфраструктуру міста, вбиваючи людей, Азовсталь залишався останнім бастіоном Маріуполя. Усі вони трималися до останнього. І лише 20 травня, виконуючи наказ вищого військового командування, припинили опір, щоб вижити.
Бахмут – фортеця нашого духу. Колись це було тихе звичайне містечко на сході, відоме своїм ігристим вином. Тепер воно стало синонімом війни та опору України.
Несподівано для нас в нашій країні почалась війна. Кожен з нас хотів допомогти своїй батьківщині, хто як міг. Наші хлопці, батьки, дідусі, як справжні патріоти, стали на захист своєї землі. Щиро дякуємо вам за це, наші герої.
Щодня наші захисники боронять Україну, захищаючи рідну землю. Щохвилини, ризикуючи власним життям, вони оберігають спокій мільйонів громадян. Сьогодні, в умовах воєнного стану, українська армія є визначальним чинником збереження незалежності, цілісності та недоторканості нашої держави. Ми віримо в наших захисників та висловлюємо щиру вдячність за те, що вдень і вночі вони оберігають спокій матерів та дітей, людей похилого віку. Вони є взірцем патріотизму, відваги та мужності.
Запалімо свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може, і святих, у когось батька, в когось і дитину. Просимо вшанувати пам'ять загиблих, запаливши свічку пам'яті.
Схилімо голову низько перед пам'яттю та подвигом славних синів України, вшанувавши хвилиною мовчання.
Перед солдатом стану на коліна, воскову свічку тихо запалю за те, що захищають Україну в жорстокому запеклому бою.
Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюсь за рідну Україну, за тих солдатів, що полягли в жорстокому бою.
І вірю я, настане день розплати, Господь засудить наших ворогів, в огні пекельному довічно їм палати, бо прокляли їх українські матері.
І пам'ятник величний за все треба тим, хто Україну так любив свою, життя віддав за жовте поле, синє небо в запеклому жорстокому бою.
Нам незборимим жити у віках, ми сильні духом, прагненнях єдині. У кожного з нас квіти на вустах. Героям слава! Слава Україні!
Мені ще так Вкраїна не боліла, так її рани в серці не пекли, ще так Бога щиро не молила за кожний клаптик рідної землі.
Народе мій, великий і красивий, які сини ідуть сьогодні в бій, як ангели, величні і всесилі, спаси їх, Боже, в небі й на землі.
Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України, і не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни. Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.